Добрий день, малята! На сьогоднішньому нашому восьмому занятті ми продовжимо з вами вчитися писати літери У, Ф, Х та цифру сім. Як завжди, беремо зошити у клітинку, гарні олівці і починаємо писати. Почнемо сьогодні з літери У.
Ставимо олівець у кут клітинки та ведемо лінію до середини лінії нашої клітинки. А зараз з другого кута ведемо лінію у протилежний кут на дві клітинки. Ось вона, літера У. Літера Х така проста, але нам все одно потрібно бути уважними та гарно написати цю літеру. Ставимо олівець у кут клітинки та ведемо лінію у протилежний кут на дві клітинки, а потім з другого верхнього кута ведемо другу лінію теж у протилежний кут. Ось і літера Х. А зараз перейдемо до літери F. Тяжка літера, але ми напишемо її, будемо намагатися писати гарно. Ставимо олівець на аркуш, ведемо лінію на дві клітинки вниз. Тепер у верхній клітинці зліва напишемо півколо, а потім з правої сторони теж напишемо півколо у верхній клітинці. Це й буде літера F. Ну а зараз будемо писати цифру сім. Тож беремо олівець, ставимо на кут клітинки та ведемо лінію до кута слідуючої клітинки. А потім ведемо з цього кута лінію вниз у протилежний кут. А зараз перекреслимо довгу лінію. Ось і получиться цифра сім. Ось і скінчилось наше заняття. Мені дуже цікаво, як ви впоралися з цим завданням. Надсилайте, будь ласка, фото з виконаною роботою. З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!